Ліквідація наслідків російських обстрілів сьогодні вранці у селищі Глеваха Фастівського району внаслідок влучання уламків у п'ятиповерхівку сталася часткова руйнація конструкції покрівлі будинку. На місці події перебуває наша кореспондентка Софія Куценко. Софія, вітаю. Чи проводили рятувальники евакуацію мешканців пошкодженого будинку?
Олю, вітаю ще раз. Наразі ми перебуваємо в передмісті Києва. Саме це село Глеваха за десять кілометрів від столиці сьогодні опинилося вночі під прицілом ворога. Уламки ворожого шахеда влучили в багатоповерхівку. Удар прийшовся по останньому поверху. Нам вдалося поспілкуватися з чоловіком, квартиру якого зруйнували росіяни. Давайте послухаємо.
Був в укритті я, да? А потім прийшов в квартиру. Квартира в мене на, на п'ятому поверсі знаходиться. Ліг одихати. Ліг одихати. І іменно у ту квартиру, у ту кімнату, де вдарила, вдарив шахед. От, я там спав, воно, коротше, пиль піднялася, я навіть не міг орієнтувати, як мені вийти, понімаєте? Ну, я вийшов і себе чувствував нормально.
З пошкодженого будинку надзвичайники та поліцейські евакуювали з півсотні осіб. Також психологи Де Ес Ен Ес надали допомогу п'ятнадцяти мешканцям. На щастя, обійшлося без загиблих та постраждалих. Наразі ліквідація, ліквідація наслідків триває. Студія.
Дякую, Софії. З нами на зв'язку була наша кореспондентка Софія Куценко. Вона розповіла про наслідки нічного обстрілу. А у Києві зафіксовано падіння уламків дронів у Дніпровському, Голосіївському та Солом'янському районах міста. Про це повідомили у Київській міській військовій адміністрації. У багатоквартирному житловому будинку вибито вікна, а в одноповерхівці падіння уламків спричинило пожежу на даху.
Медики зафіксували у чоловіка опіки обличчя. Він відмовився від, від госпіталізації, йому медики надали допомогу на місці. А вони постійно, тобто, якщо я вже казав про те, що вони намагаються атакувати столицю і постійно змінюють і, зокрема, маршрути, зокрема, напрямки, вектори заходу на столицю, зокрема, змінюють і висоти для того, щоб намагатися прорватися до Києва.
Нічна атака ворога на Кривий Ріг. За даними очільника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергія Лисака, є пошкодження цивільної інфраструктури. За попередньою інформацією, постраждали четверо людей і двоє з них шпиталізовані. Пошкоджено готель, п'ять багатоповерхівок, об'єкт культури, банк, два магазини та чотирнадцять автівок.
Уночі ворог кабами накрив Харків. Про це повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Росіяни атакували Київський та Основ'янський райони міста. У результаті виникли проблеми з електропостачанням. За даними Де Ес Ен Ес, уже тринадцять людей постраждали, серед них одна дитина. Пошкоджено автозаправку, також Ес Те О, багатоквартирні та приватні будинки.
В трьох районах міста Харкова немає електропостачання. Зараз наші енергетики працюють над тим, щоб відновити електропостачання. Розтрощені будинки, житлові будинки, вибиті вікна, потрапляння було і дахи розтрощені.
Під обстрілами була і область. Чоловік та жінка загинули у селі Новоплатонівка Ізюмського району. Пошкоджено приватний будинок. Під час проведення пошуково-рятувальних робіт під завалами виявили тіла сімдесятиоднорічного чоловіка та сімдесятидворічної жінки. По житловому кварталу вдарив ворог у Запоріжжі. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. За його словами, поранень дістала щонайменше одна людина. Вибуховою хвилею пошкоджено кілька будинків. Деталі щодо наслідків атаки уточнюються.